З печери на двір відкачує звір безпекової гонки природний відбір. Пригадуєш крайні, хто відповідальний, чи скоро дедлайни? Напередодні, невідворотні, жодних обмежень, серцебиття, цикл життя. Виклик клієнта, блимає мітка, стежиш відбитки, закріплюєш сітку, зайняті руки, скриптована роль, біоконтроль, компанія мрії. Деталі підправлять, урізана пам'ять, додана вартість, ризик померти. Екзоскелети, моделі в рекламі. Вузол обстежиш, зчитує меседж. Речі повернеш, вистачить мозку. Різка розморозка, тести успішні. Викупиш друга, збавиш розруху, ллє медовуху, преміум класу, наноблоха, величність зразка, безвуглецеве, баблять бубони. Дарує талони, куди охорона, вже на порозі, гріє реактор. Дефібрилятор, визначиш долю, та в кого паролі, кому парасолі. Іде навпростець пан панам промінець, превентивно вітає казковий кінець. Конфіденційно. Єдиний блокчейн, доступність ключей, зовнішній тиск, локальні невдачі, очі все бачать, даних нестача, спалює книги. Будеш до віку, зніми туніку, тінь піраміди, штучні дилеми, сталі системи, працюючі схеми, стискає повітря, ребренд потепління, експертна оцінка, повна зупинка. Яка продуктивність? Влаштовує плинність? Правильна більшість, клятва на вірність, божественне право, трансгресія кличе. Гадаєш, не щиро? Слухає звіра. Весільні турніри, добрі турелі, виграш до стелі, вийде з тунелю, передбачаєш. Щурячі мандри, вижим троянди, море Атланту, як зупинити? Шарм дефіциту, мало ще більше, завариш міцніше, достатньо краплини, спраглі тварини, встигаєш як далі, рахує в підвалі, бадьорий блекаут, що на циферблаті, хребет росомасі, шкура орлу, леву шмат м'яса, звіру чеку.